Друзі, незважаючи на всі складнощі воєнного часу, ми продовжуємо працювати для вас. Радимо вам звертатися до нашої компанії дистанційно, адже це швидко і безпечно. У нас є багато зручних сервісів. Чат-бот для тих клієнтів, що не користуються ним, необхідно в пошуку месенджера Viber та Telegram ввести ДТЕК Київські регіональні електромережі та пройти реєстрацію. Кол-центр. Сайт. Обирайте необхідний розділ та, слідуючи підказкам, користуйтеся сервісом. Особистий кабінет з приєднань. Особистий кабінет для обслуговування побутових та юридичних осіб. Також ви можете залишити приватне повідомлення на нашій сторінці в Facebook. Всі сервіси працюють в режимі двадцять чотири на сім. Тож зв'язуйтеся з нами за допомогою смартфону та інтернету з будь-якої країни.